Дівчатка, ось такі новинки у нас з'явилися, сковорідки від торгівельної марки RINGEL, серія Zitrone Black, чорні. Давайте їх розглянемо. Сковорідка вийшла в одному розмірі двадцять вісім сантиметрів. Подивіться, як стильно вона виглядає. Ось таку вона має кришку, подивіться, з силіконовим таким ободом, жаростійке скло, отвір для випуску пару та така ручка дуже приємна, така на ощуп, виготовлена із нейлону. Давайте розглянемо саму сковородку. Вона важка, виготовлена вона із потовщеного алюмінію, який рівномірно розподіляє тепло по дну та стінкам. Можна використовувати, зверніть увагу, на цій сковорідці металеве кухонне приладдя. Ручка, зверніть увагу, виготовлена із термостійкого бакеліту, який не нагрівається, і вона дуже приємна на дотик. Дивіться, який диск підходить для всіх видів плит, включно індукційних. Вона, сковорідка має надміцне антипригарне покриття. Дуже вона така гарна, дуже стильна, я думаю, прослужить вам дуже довго. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.